Щоб клапана не поцілувалися з поршнями, на наших автомобілях, це Сонати і К5 з двохлітровими MPI двигунами, раз на 150 тисяч або раз на 5-7 років треба міняти цеп ГРМ. Цю процедуру ми робимо. Більш детально про це, що саме міняється, розкаже вам Вадим.
Так, заміна цепка. У нас все йде, все розбирається зверху, збоку і знизу. Зверху ми міняємо прокладку клапанної кришки, сальники свічних колодців. Тут все. Йдемо далі. Цеп, натяжитель, два успокоїтеля, це все міняється. На кришці ми міняємо два кільця на маслонасос, переуплотняємо піддон, міняємо обов'язково сальник коленвалу.
Все це ми робимо на от таких от оригінальних деталях. Ніде не економимо, що називається, все купуємо в оригіналі. От. Це все разом у нас на сьогоднішній день коштує 13,5 тисяч. Це з урахуванням уже нового.